На горах Індонезії зараз фактично вирішується доля російського і, як це не дивно, українського авіапрому. Від даних чорних скриньок, які ще не знайшли, залежить, чи визнає світ нове дітище авіаційників і чи довірить йому життя своїх пасажирів. Авіалайнер «Sukhoi Суперджет сто» розбився під час першого в історії російської авіації рекламного турне. Ближньомагістральний пасажирський літак, один із улюблених проєктів Володимира Путіна, мав замінити в світі застарілі Ту сто тридцять чотири і перемогти схожу розробку українців Ан сто сорок вісім. Костянтин Коробов про те, що дали пошуки на сьогодні.
Sukhoi Суперджет сто вирушає в останній політ. Добігає кінця азійський тур. Позаду Казахстан, Пакистан, М'янма, попереду мав бути В'єтнам, а стала гора Салак. Місцеві пілоти називають її цвинтарем літаків. Російський лайнер став її восьмою жертвою за останні десять років.
Здається, пошуковій команді до місця дістатися неможливо. Шлях дуже, дуже важкий, я так і не знайшов підходу.
Гора майже вертикальний, під час аварії ще й вкрита туманом, але літак ніби справний, пілот наддосвідчений. Олександр Яблонцев – перший і головний пілот нової машини російського авіапрому.
И мы никогда до сих пор не имели и, надеюсь, в будущем не будем иметь проблем.
Разом із Яблонцевим на борту його останнього рейсу сорок чотири людини, семеро росіян, француз, американець і індонезійці. Вони мали дати експертну оцінку, купувати ці літаки чи ні. Та нині їхнє мовчання гірше за усякі критичні резюме. Після катастрофи забрати їх можуть тільки десантники, вояки спускаються на мотузках з гелікоптеру.
Я наказав команді на землі запалити сигнальні ракети. Як побачите їх, одразу спускайте десант.
Рятувальники збирають в контейнери тільки частини тіл, не вцілів ніхто, і сам літак розбився на друзки. Від цієї ж долі тепер треба рятувати і сам проект «Superjet», що був першим російським літаком, розробленим після розпаду ес ер ес ер.
Безусловно, нынешнее трагическое событие является очень серьезным ударом для всей отечественной авиационной промышленности. Заказчики в лице авиакомпаний, в лице государственных структур с пониманием к этому относятся и никогда не делают скоропалительных поспешных выводов.
Захищати нові літаки перед азійськими покупцями Олегу Пантелеєву вже доводилося минулого березня. Тоді мова йшла про прямого конкурента конструкторів Сухого – українсько-російський Ан сто сорок вісім.
Каких-то проблем, которые могли привести к катастрофе, нет. И если бы они и существовали, то, безусловно, самолет не смог бы летать.
Але катастрофа сталася, коли регіональний літак зі схожими, як у Суперджета, характеристиками вже мали передавати замовникам із М'янми.
Крыльев, мне показалось, вообще там не было. Но он крутився, хвоста не было уже у него.
Літак упав на село Гарбузово в Білгородській області. Тоді загинули шестеро членів екіпажу, четверо пілотів з Росії і двоє із М'янми. Слідство виправдало літак. Він розбився через помилку пілота.
Известно, что во время полета на борту самолета находилось два представителя от заказчика.
По имеющейся информации, как раз речь идет о том, что один из них мог находиться за штурвалом самолета.
Та замовники від літаків відмовилися, і в М'янму в свій азійський тур полетів конкурент Ана – Superjet. У катастрофі тепер можна бачити жертв містичного збігу, а можна втрати у конкурентній війні. У Росії ще рік тому заявляли, що Superjet привабливіший для ринку.
Мені більше подобається Sukhoi Суперджет сто, тому що я краще знаю цей літак. Я думаю, він зроблений з більшою перспективою для ринку.
В Україні впевнені, що конкуренція нечесна.
Поїхали до М'янми, наговорили гидоти про Ан сто сорок вісім і нахвалювали Sukhoi Суперджет сто. Мені ж казали директори, що є в них бажання взяти Ан сто сорок вісім, але до них приїжджають певні особи і говорять, що візьмеш Ан сто сорок вісім, то не будеш мати ні кредитів в банку, не буде інших преференцій.
Контейнери з тілами несуть через джунглі на руках і гелікоптером до військового шпиталю Джакарти. Загиблих почали упізнавати за Д Н К.
Моя дружина Марія Марсела була на борту. Я нутром чую, що її тіло в контейнері, але я поки чекаю офіційного оголошення.
На упізнання жертв підуть тижні, а то й місяці, а поки не з'ясують причин аварії, Індонезія призупинила купівлю російських лайнерів. Цього року їх мали поставити дванадцять. Костянтин Коробов, Т С Н Тиждень, один плюс один.